Папа, дай ты.
А,
Динозавр.
динозавр, да, диви, бачиш?
А, а почему никого не, не идет? Почему?
Ну, він е, не справжній. Йдемо далі.
Это правильно?
А зараз підійдемо, подивимося, справжній він чи не справжній, да? Ось диви, який динозавр. Платеозаврус.
Да, динозавр.
Да. А це що у нас?
Динозавр.
А? Який динозавр, да. Що все? Ого, диви, який там здоровий.
А почему не, не, не живой, папа?
Чуєш, як вони ричать, ці динозаври?
А я не боюсь.
Іди підійди до нього. Я е, тебе сфоткаю. Іди, іди підійди, Данільчик.
Та, а він може
Іди. Не хочеш?
він оживає і мене, і мене з'їсть. Ні.
Він не з'їсть тебе. Як він тебе з'їсть?
О, диви, як і вітер папа.
Ага.
Nog een keer
Да. У.
О, дивись, скільки там води.
Ого, диви, тут самий здоровий динозавр. Нічого собі.
Де ти?
Ось дивися, ти його, може, навіть не помітиш, такий він здоровий. Нічого собі, дивись. Диви, який динозавр. Диви. Ого. Ще й ричить. Нічого собі. Ого. Пішли. Он дітки біля динозавра, ти теж туди заходь, я тебе сфоткаю, давай.
А третій.
Ого, нічого собі.
Він голодний, да?
Він голодний, да, голодний.
А що це йому дать?
Пюрешку може йому дати?
Ні, а може йому дать? Ні, він не, не. А що він? Ой, він заїсть.
Бач, він просить їсти.
Ні, він може, він і, і, вони їдять листочки.
Може, листочки, знаєш, як це? Брахіозавр. Це брахіозавр, Даніїльчик. Чуєш? Даніїл, стань перед камерою.
Да.
Ну, пішли далі.
Ну давай йому покормимо, він буде.
Та він здоровенний, ти його не зможеш нагодувати. Йдемо сюди.
Закриється і буде їсти.
Дивись, от які з, з маленькими динозаврами. Це, мабуть, стегозавр. Бачиш?
О, диви, який большой стегозавр. Динозавр. А диви, який динозавр большой.
Не написано, а це, мабуть, ігуанодон.
А ось це мама, а, а, а папа, а то дитина.
Ні, це різні динозаври, вони між собою не спілкуються.
А вон який динозавр.
Де, показуй? Оно, да, ух ти.
А я ще.
Таке в соснах динозаври, наче трошки неприродньо. Хоча хто їх знає.
А вон який динозавр.
А он птеродактиль, бачиш, летить такий динозавр. О, диви, які цікаві.
Динозавр.
Як баранчики. Дивні вони, вони що. Ой, скільки їх тут, диви, багацько динозаврів. Ми прийшли в саме це. Серце динозаврів.
А вон який динозавр.
Ух ти! Стегозавра я бачу.
А вон ще який дин- динозавр.
А ну, що тут, які?
Он еще тогда в этом.
Тут динозаври, да. А он маленький, дивися, з дітками.
Кусти, бачиш?
З дітками динозавр оцей здоровий. Бачиш? Там дітки. Велоцираптор. Ігуанодон. Ого, як вони, дивися, як вони їдять цього здорового динозавра. Які вони кмітливі і нахальні. Що собі ти бачиш? Є страшно.
І для чого динозавра?
Да, вони прямо як, як Зеленський церкву їсть. Дивися. Бачиш як? Таке маленьке, а таке вредне і кровожадне. А ці що?
А вон еще який, який
Ну, ці спокійно лежать собі, нікого не трогають.
динозавр.
Щось вони такі.
А вон який динозавр.
Да. Ну, йдемо далі. А он диви, які маленькі, диви, в них динозаврики, бачиш? Ого, опа.
А, а ось ось я. Смотри, який сай.
Йдемо сюди. Сюди йдемо.
А вон який маленький динозавр.
Ну, маленькі, диви, дітки, бачиш? Дітки. А як пахне тут.